Баштанська публічна бібліотека пропонує своїм користувачам та мешканцям громади огляд періодичних видань «Чудова преса на всі інтереси». Щорічно наша читальна зала отримує понад двадцять назв газет і журналів, які можна читати на місці або взяти додому. Тематика їх різноманітна – від офіційних урядових видань до розважальних та порадницьких напрямків. Розпочнемо з офіційних передплатних видань України. Це газета «Україна молода», яку читають усі. Виходить чотири рази на тиждень, висвітлює останні новини України та світу, новини політики, економіки, спорту, культури та здоров'я. Це громадсько-політична газета нашого Миколаївського краю. Вона публікує аналітичні матеріали на політичні, соціально-економічні та краєзнавчі теми. На сторінках газети є місце для всього – і для корисної поради, і для дому та сім'ї, і для медицини, і для тонкого гумора, і для кросворда. Цікавою та корисною для громадян буде щотижневик «Сім'я» – газета для всієї родини. В ній цікаві новини, життєві історії, інтерв'ю зірок, сторінка про здоров'я, кулінарні рецепти, поради для жінок та чоловіків, гороскоп, сканворд та багато гумору. А в газеті «Здоровий спосіб життя» ви знайдете найкращі та доступні рецепти здоров'я від лікарів та читачів. А тепер до вашої уваги журнал «Загадки історії», в якому розповідають про таємниці історичних подій, відкриття археології, біографії історичних особистостей. Дім, сад, город – найкращий журнал для садівників, городників, виноградарів, квітникарів з порадами в залежності від пори року. Розкриваються теми агрономії, захисту рослин, фітотерапії та домогосподарства. Добра кухня. Сама назва говорить, що це чудовий журнал на допомогу домашнім господиням, адже саме на його сторінках розміщені рецепти смачних та корисних страв, як приготувати ароматну начинку з маки для випічку власноруч, що значно дешевше за куплену в крамниці, розміщено в рубриці «Майстер-клас». Адже від правильного харчування залежить і наше здоров'я, і наш зовнішній вигляд, і тривалість нашого життя. А рукодільницям рекомендуємо журнал «Узори для в'язання спицями і гачком». На закінчення пропонуємо неймовірні історії життя. Саме життя підкидає нам іноді виграш у лотерею, а іноді фатальний програш. Так в цьому журналі правдиві життєві історії про кохання, вірність і зраду, про білі й чорні смуги на життєвому шляху, а також круті віражі долі. Запрошуємо бажаючих відвідати нашу бібліотеку та вибрати газету чи журнал для особистого інтересу та свого читацького вподобання.